Доброго дня, друзі, вітаю всіх. І сьогодні у нас буде відео на тему, як користуватися AnyDesk. Тобто для чого ця програма? Вона вам дозволяє контролювати інший ПК, тобто це просто з'єднання, так скажемо, вашого ПК з іншим, де ви просто заходите і контролюєте інший ПК. Наприклад, у вас є комп'ютер, і ви там якомусь другу своєму або комусь ще хочете допомогти з чимось, розібратися або що ще. Ви просто качаєте цей софт, та інша людина, ваш друг чи хто ваша колега, качає теж цей софт, і ви просто за допомогою коду підключаєтесь до того ПК іншого, контролюєте його і можете його використовувати як свій. Тобто, щоб почати, просто собі вводите AnyDesk у Google, йдете до офіціального сайту і качаєте собі на комп'ютер цю програму, і давайте ми з вами її встановимо. Я вже її скачав, і давайте будемо розбиратися. Ага, так, вона не встановлюється, вона просто працює як портативна. Дуже добре. Отже, друзі, дам вам невелике роз'яснення, по-перше. Тобто ця програма дозволяє підключатися до іншого пристрою через інтернет і керувати ним так, ніби ви сидите поруч. Це ідеальний інструмент для технічної підтримки, роботи з дому чи доступу до власного ПК, коли ви далеко від нього. Тобто, що ми тут маємо у цій програмі? Після встановлення ви побачите своє AnyDesk ID, тобто ось воно, це унікальний номер, який потрібно надати іншому користувачу, щоб він міг підключитися до вас. І щоб під'єднатися самому, достатньо ввести ID іншого пристрою в полі Remote Desk Address і натиснути Connect. Тобто, що вам потрібно зробити, як цим користуватися? Ви просто копіюєте цей код, але від іншого комп'ютеру, так, тобто свій вводити ніякого сенсу немає, ви не можете підключитися до самого себе, ви просто його копіюєте, наприклад, я свій скопіюю, і ось тут у цьому рядку його вводите, ось так от, і нажимаєте потім ось на цю стрілку вправо, де воно вам каже Connect, і все. І потім інша людина там на своєму боці просто підтверджує ваше з'єднання, тобто, що ви з'єднуєтесь з їх комп'ютером, з їх ПК, і потім ви можете після з'єднання керувати мишкою і клавіатурою, передавати файли, вмикати звук або навіть налаштувати безпечний доступ без підтвердження, якщо це ваш власний комп'ютер або якщо людина вам довіряє. Тобто, як це робиться? Ви просто йдете собі у настройки у ваші. Так, тут ми йдемо Settings. Так, давайте я переведу вам на українську.
Так буде краще. Перезавантажимо. Так, і тут ми що маємо? Тобто в підключення ви заходите, тут у вас є налаштування різні, але це я б ігнорував. Якщо ви хочете просто з'єднатися, то вам не потрібно, вам потрібно доступ. Тобто, що ви тут маєте включити, так? Тобто у нас є інтерактивний доступ, у нас є завжди дозволяти запити на підключення, тобто якщо ви це включаєте, ви можете, чи до вас можуть під'єднатися без запросу пароля. Тобто просто от людина захотіла там, наприклад, у вас є свій ПК, так, який десь далеко знаходиться, ви просто собі на тому ПК, скажімо, то ноутбук, собі включаєте цю функцію завжди дозволяти, і вам не потрібно буде підтверджувати з'єднання. Тобто у вас просто, наприклад, працює ваш ноутбук, ви його на ньому запустили цю програму, вона завжди працює, і з другого іншого ПК ви можете просто без паролю і без запита на підключення можете собі під'єднатися. Тобто, як це зробити? Ви просто даєте повний доступ, вводите тут пароль, застосовуєте його, і він у вас буде один пароль і назавжди. Тобто вам не потрібно його змінювати, ви просто ним користуєтеся весь час. І також, якщо хочете, ви теж дозволяєте іншим користувачам зберігати дані доступу цього комп'ютера, тобто це, якщо бачите, якщо активовано, то пароль цього комп'ютера треба вводити на інших комп'ютерах лише один раз, як я й сказав. Тоді наступні з'єднання встановлюються без введення паролю. Тобто це набагато легше. Але це треба, якщо ви у якоїсь людини це робите з якоюсь людиною, то вона потрібна вам, звісно, довіряти. Якщо ні, то просто можете собі пароль встановити, який будете вводити, чи він вводить та людина інша на ваш комп'ютер кожен раз, коли ви хочете з'єднатися. Що у нас тут ще є? У нас ще є дозвіли, тобто це також вкладка, і це категорія дуже важлива, тобто що вона тут дозволяє робити. Ви можете тут вимкнути чи ввімкнути якісь детальні функції вашого ПК, до якого ви під'єднуєтесь, або як хтось коли до вас під'єднується. Тобто, що ми тут маємо? Ви можете ввімкнути чи вимкнути звук, тобто це як налаштування приватності. Використовувати клавіатуру і миш, ну це абсолютно потрібно вимкнути, інакше ви не зможете взагалі користуватися ПК. Режим приватності, чи може людина вмикати. Тобто ви можете просто тут налаштувати під себе, як ви бажаєте, що ви хочете дозволити людині, чим керувати і які налаштування вона буде мати, і які ні. Тобто це ви тут можете собі все редагувати, як вам захочеться. Також переходимо до вкладки відображення, тобто це у нас тут налаштування якості вашого стріму, так скажемо, бо це як і є стрім, бо ви через інтернет керуєте іншим ПК. Тобто, що ми тут маємо? Якість. Тобто якість вона керує чим? Вона керує тим, яка картинка у вас буде по якості. Якщо ви хочете, наприклад, швидкість реагування найбільш добру, тобто це буде, коли ви керуєте мишкою, наприклад, так, то вона у вас буде швидко реагувати на ваші, коли ви мишкою керуєте, також клавіатура. Тобто це для тих, може, люди, які працюють на цьому девайсі, їм потрібна швидкість. Ви можете це зробити, якщо ви, наприклад, там якесь медіа дивитеся, чи якісь відео, так, чи музику слухаєте, то відтворити зображення максимально наближеними до оригіналу, це буде для вас. Тобто тут у вас просто якість вашого зображення на іншому ПК, тобто як ви будете це бачити. Також у режимі відображення, тут це теж дуже важливо, тобто тут ви просто собі робите налаштування, як ви хочете бачити монітор, так, екран девайсу, до якого ви під'єднуєтеся. Тобто фактичний розмір, тут у нас є, дивіться, зображення ніколи не буде нечітким, якщо зображення екрана, що передається, є завеликим, відображаються повзунки. Тобто це воно адаптує розмір екрану до комп'ютера, до якого ви під'єднуєтеся, до вашого, і щоб воно все виглядало адекватно. Це, в принципі, як я можу це вам пояснити. Тобто фактичний розмір – це, я б сказав, саме оптимальний режим. В принципі, це все. Аудіо тут вам не потрібно нічого робити. Є принтер, якщо хтось хоче принтер використовувати, можете його тут додати ну, щоб можна було його використовувати. І, в принципі, це все. А про підключення я вже вам сказав, можете також запросити. Ви просто собі копіюєте ссылку якусь, так, і вона, як бачите, тривалість запрошення встановлена на 2 хвилини. Тобто ви тут собі можете скопіювати її, прислати іншій людині, і вона з вами буде працювати у цьому софті. Тобто це, друзі, як користуватися, дуже легка програма у використанні. Якщо вам це допомогло, не забувайте лайкати і підписуватися на канал.